А де взяти більше грошей? А де взяти нових клієнтів? А як позбутися боргів і почати більш динамічно розвивати свій бізнес? Знаєте, саме з цими питаннями все більше людей, все більше підприємців, експертів та власників бізнесу заходять на різні нетворкінги, заходять на різні заходи для того, щоб знайти, по суті, відповіді. Одні з них шукають відповіді в маркетингу, інші шукають відповіді в продажах, але сьогодні ми поговоримо про справжню причину того, що у бізнесу виникає дефіцит фінансів і дефіцит нових клієнтів. Відповідно, ви отримаєте впродовж відеоролика кілька відповідей, які можна буде використати для того, щоб і нових клієнтів знайти, і, власне, кількість грошей у вашому бізнесі збільшити. Тому слухайте уважно, додивляйтеся дане відео до кінця. Якщо виникають питання, ставте їх у коментарях, я із задоволенням дам відповіді або в коментарях, або можна буде прийти на консультацію і розібратися саме з вашими питаннями у вашому бізнесі. Переходимо безпосередньо до нашого відеоролика і до нашої теми, да, де брати нових клієнтів, де брати більше грошей і яким чином розвивати ефективно бізнес. Насправді це питання глибше, ніж просто питання маркетингу. Це питання глибше, ніж просто питання продажів. Чому глибше? Якщо ви придивитесь уважно, то в першу чергу ми звертаємо увагу не на те, яким чином працює маркетинг. Ми звертаємо увагу на те, як працює маркетолог. Якщо придивитися до відділу продажів, в першу чергу нас цікавить, звичайно, процес там конверсій, співвідношень, виручка і так далі, але ми звертаємо увагу в першу чергу на продавця, на те, який у нього настрій, на те, який у нього стан, наскільки він енергійний або навпаки похмурий. І часто виникає така ситуація, коли щось не склеюється, і ми такі: та зберись уже. Ми ж не кажемо людині, та збільш уже продажі, або та закрий уже цю угоду нарешті. Ми апелюємо якраз таки до стану людини. І відповідно ми це часто не помічаємо. Я сам у продажах пропрацював уже більше 10 років, і раніше, якби мені на це звернули мою увагу, я б, мабуть, проігнорував і, ніяк би, типу, сказав, ви що, неадеквати, треба просто працювати більше, більше комунікації і так далі. Але давайте подивимося на це з точки зору ось такої енергії людської, людського стану і можливостей людини. Візьмемо, давайте для порівняння такі дві ніші, да, продажі і маркетинг. Це два важелі, через які можна збільшувати і кількість клієнтів, і кількість фінансів у вашому бізнесі. Так от, давайте почергово. Продажі. Якщо ми приходимо, от я менеджер з продажу або ваш керівник з продажів, да, РОП, я приходжу на роботу, і в мене поганий настрій, або поганий стан, або я вдома посварився з дружиною, або мені хтось на ногу наступив у транспорті, або я простояв тривалий час у заторі, да, коли їхав на роботу.
Який у мене настрій буде? Негативний. Я приходжу на роботу і починаю робити планування, наприклад, да, планування якихось задач на день і збираю менеджерів з продажу, бо я керівник відділу продажів. І от я проводжу комунікацію, десь одному щось не досказав, десь іншому, у мене поганий настрій, люди це зчитують, вони хотіли поставити мені якісь питання, проте промовчали. Промовчали не тому, що питання не важливе, а промовчали з тої причини, що якщо мені задати питання, а я чимось засмучений, моя відповідь може бути агресивна, вона може бути неконкретна, вона може бути непродуктивна. Більше того, можна ще отримати і наганяй, тому що менеджер, наприклад, має якісь труднощі і не виконав якийсь обсяг продажів. Відповідно, питання замовчуються, вони не виносяться, не комунікуються і, відповідно, вони не отримують рішень. І це призводить по факту до того, що ми на певний проміжок часу маємо ось таку штуку, да? Внизу знаходяться продажі в стакані, як кажуть. І відповідно, коли ми приходимо на роботу в такому стані, погодьтеся, було б класно, щоб, по-перше, ми в такий стан не потрапляли. Ну, от уявіть собі ситуацію, знову ж таки, РОП, от у вас в бізнесі є РОП, він приїхав на роботу і в нього 24/7 крутий настрій. Він ставиться до всього з розумінням, навіть якщо щось негативне сталося в його житті, поки він добрався на роботу або там на зустрічі з клієнтом, він такий: да, все розберемося, взагалі не проблема, дайте трохи часу і ми все це вирішимо. І от якщо в такому піднятому стані знаходиться РОП, до нього приходить, звертається менеджер з продажу і каже, там, Григорію Івановичу, у мене от те-то, те-то, те-то не виходить, а яким чином можна було б вирішити це питання? Давай з тобою подумаємо, давай знайдемо круте рішення. І ми починаємо аналізувати. Менеджери не бояться запитати про свою проблему, щоб отримати відповідь, бо вони знають, що РОП в гарному стані. Маркетологи, так само трошки давайте перемкнемо увагу. У них теж є свої ситуації, щось десь спрацювало, щось не спрацювало, десь погіршився настрій і знову немає зворотнього зв'язку, не вистачає комунікації. І знову ж таки, якщо ви попрацюєте і ваш маркетолог буде на постійній основі в класному настрої, впевнений, задоволений життям, у нього буде високий рівень енергії, то, звичайно, до такого керівника можна і підійти, і питання задати, і поспілкуватися. І якщо, давайте ще трошки більше уяви застосуємо, у нас є менеджер з продажу або керівник відділу з продажів і є маркетолог, або директор відділу маркетингу, вони в гарному настрої. У них щось виникає, десь щось, ситуація якась незрозуміла, вони приходять один до одного або альо-альо, зідзвонилися, і вони спільно знайдуть ефективне рішення для вашого бізнесу, для того, щоб а. Вирішити ситуацію, б. Зробити це максимально швидко і в. Отримати дуже круті результати від цього. І як бачите, от я проговорив вам певну ситуацію, певний кейс, показав, як це може виглядати насправді. І якщо ви це проаналізуєте, передивитесь цей фрагмент відео іще раз, то ви точно зрозумієте, що я не застосував жодного маркетингового нового інструменту. Я не проговорив жодного інструменту з продажів. Жодного. Але при цьому, коли я початково розказував про <laughs> оце таке м'яту какашку, да, яка от людина приїжджає на роботу, там один рівень енергії, дивитися не хочеться. І зараз я розповідаю, я впевнений, що ті люди, які додивилися до цього моменту, ви бачите рівень енергії, ви бачите рівень впевненості, ви бачите готовність впроваджувати якісь інструменти, і на моєму поточному стані вам уже, коли ви з того боку екрану дивитеся це відео, вже і така думка: слухай, а може цьому Григорію написати в особисті повідомлення і записатись на якусь консультацію? Погодьтеся, це так і працює. Тому, коли ми говоримо про те, а яким чином збільшити кількість клієнтів, тобто зробити так, щоб маркетинг був ефективнішим, або яким чином збільшити кількість грошей у бізнесі, тобто налагодити роботу відділу продажів, да, от зв'язки вам одразу, то відповідно ми говоримо про те, а як в першу чергу зробити таким чином, щоб енергія продавця, впевненість продавця, насолода від життя, віра в себе, щоб енергія і віра в себе, і емоції маркетолога були завжди або максимально часто на високому рівні. Коли вам вдасться досягнути цих показників, то я впевнений, що ті люди, які використовують уже звичні для них інструменти для продажів чи маркетингу, вони почнуть їх по-інакшому оцінювати. Оцінювати. Часто виникає в бізнесі ситуація, і це дійсно так, коли клієнт, він же не знає фактичних параметрів угоди. Ну, точніше як, він знає, але він оцінює суб'єктивно. Хочу, не хочу, підходить, не підходить. Звичайно, є параметри по факту, да? Але, наприклад, у вас і в мене параметри в угоді однакові абсолютно, але чомусь купують у мене, а у вас не купують. Чому так відбувається? Бо коли людина спілкується зі мною, вона елементарно бачить високий рівень впевненості, комунікабельність, енергію, і їй хочеться прилипнути до цієї енергії. Прилипнути, розумієте, от виникає ось цей природній магнетизм.
Ви це можете легко перевірити. Ви заходите просто в торговий центр і ви бачите, що одні люди за прилавком стоять усміхнені, приємні, до них хочеться підійти, поспілкуватись, познайомитись, особистість магнетизм викликає. А є таке, що начебто і ціни окей, але ти підходиш, а там стоїть якась людина, з якою не хочеться спілкуватися, вона не викликає ось цих позитивних емоцій. Ресторан. Ви сидите, замовили страву, підходить якийсь офіціант, у нього все добре, да? Він такий: вау, круто, давайте те, те, те порекомендував, якоїсь страви немає, він завжди запропонує альтернативні якісь позиції, і ви обираєте, вам навіть сперечатися не хочеться. А якщо ви навіть і починаєте це робити, то людина, яка шарить, у якої високий рівень енергії, вона легко згладжує гострі кути, і у вас все одно все стає от на потрібному рівні, спокійно і врівноважено. І інша ситуація. У вашого, наприклад, якщо у вас ресторанний бізнес, у вашого офіціанта день не задався, він не може відновити свій психоемоційний стан, у нього щось там кепсько всередині, звичайно, він буде через губу розмовляти з клієнтами, ви що, не розумієте? Ну, а що там в меню все написано? Да? Навіть ось така артикуляція не буде, тому що менеджер хотітиме як можна швидше покинути місце комунікації, бо йому некомфортно. Тому, якщо от повернутися до нашого головного питання, як зробити таким чином, щоб у вашому бізнесі збільшилася кількість клієнтів і збільшилася кількість фінансів, то потрібно в першу чергу зробити аналіз вашого бізнесу і проаналізувати, а де сліпі енергетичні зони, не бізнесові. Тому що якби проблема була саме в бізнесі, ви б уже, скоріше за все, давно вигнали одного менеджера, найняли іншого менеджера і все б полетіло вгору. Але якщо ви розумієте, що у вас є плинність кадрів, ви розумієте, що ви щось робите, робите, але постійно топчетеся на одному місці, то, можливо, час задати інше питання. Можливо, справа не в інструментах, а в тому, як менеджери, як люди у вашій компанії оцінюють ці інструменти. А на оцінку, звичайно, впливає їх рівень енергії, їх психоемоційний стан, їхня віра в себе, їхня захопленість життям. І якщо в цьому питанні покопатися, якщо ви розумієте, що по якихось нарадах, по якихось комунікаціях з цими людьми, ви розумієте, що все мало б працювати, але воно не працює, час зробити аудит вашого бізнесу.
Якщо вам ця ідея відгукується, якщо ви хочете подивитися на свій бізнес зі сторони і от під призмою енергії, під призмою нових рішень, які, звичайно, збільшать ефективність вашої діяльності, я вас запрошую на бізнес-розбір. Напишіть мені в особисті повідомлення, контакти в описі до даного відео, і я із задоволенням проведу для вас бізнес-розбір, і ви дізнаєтесь, на що потрібно натиснути для того, щоб справді бізнес пішов угору. У мене для цього є 9 ключових напрямків, по яких можна аналізувати структуру вашого бізнесу. Це такий глибинний аудит. Звичайно, на нього потрібно витратити час, але коли ви це зробите, то ви чітко будете бачити зони росту в вашій діяльності, яким чином збільшити кількість клієнтів і кількість фінансів у вашому бізнесі. Тому буду радий з вами поспілкуватися. Якщо дане відео було вам корисне та цікаве, поставте йому вподобайку, залишайте ваші коментарі, репостіть, діліться з друзями, ну і, звичайно, підписуйся на мій канал Студія українського бізнесу. З вами був Григорій Горобій, YouTube продюсер та бізнес-тренер. Зустрінемось!